Втім, літо зустрічає американців, що планують відпочивати, та іноземних туристів не лише поганими новинами. Міністерство транспорту США запропонувало нові правила обслуговування авіапасажирів. Якщо пропозицію буде прийнято, авіакомпанії будуть зобов'язані збільшити компенсації пасажирам, чиї рейси було затримано, і повернути оплату за перевезення багажу, якщо його було загублено чи доставлено з запізненням. Тож пасажири зможуть без жодних штрафів скасувати квитки упродовж доби після їх придбання. Детальніше про це Марія Юнко.
Нові правила для авіакомпаній – втішна новина для пасажирів, а особливо для тих, кому вже довелося годинами чекати в аеропортах. Якщо пропозицію Міністерства транспорту буде прийнято, незабаром за затримку внутрішнього рейсу на 2 години і міжнародного на 4 авіакомпаніям доведеться платити штраф у розмірі 1300 доларів. На сьогодні ця сума коливається між 4 та 8 сотнями доларів. Інше правило стосуватиметься оплати за перевезення багажу. Всю інформацію щодо вартості цієї послуги авіакомпанії будуть зобов'язані розміщувати на їхніх веб-сторінках.
It's hard to get that full price and compare apples to apples on the internet, and that's what people want.
Зараз на вебсайтах складно порівняти і побачити, якою буде повна ціна.
А пасажири, чиї валізи загублять чи доставлять із запізненням, отримують фінансове відшкодування.
Я думаю, що авіакомпаніям це дорого коштуватиме, і вони тепер звертатимуть на це більшу увагу, а відтак вигоду від цього отримують пасажири.
Do I think it'll help? I believe it will. I believe that it's going to cost the airlines more than they're going to pay attention to it, and it will ultimately help the passengers.
Уряд США сподівається, що нові правила, які збільшують захист пасажирів, буде прийнято. І це зробить авіаперельоти більш комфортними. Марія Юнко, Голос Америки.